Сьогодні в нас десятковий склад числа, розкладання числа на розрядні доданки, задача на знаходження невідомого доданка, побудова відрізка заданої довжини. Сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. По порядку від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Навпаки від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Від 3 до 7. 3, 4, 5, 6, 7. Яких об'єктів на кожному малюнку порівну, а на якому не порівну? Скільки собачок? Собачки 3, а білочок 2. Собачок більше, ніж білочок. Лисок. Скільки лисичок? Лисичок 5, а ведмедиків 3. 5 більше, ніж 3. Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку цифра 8, один рядочок. Та пропиши математичний диктант. Різниця чисел 6 та 2. Різниця чисел 6 та 2. Наступне 7 збільшити на 1. 7 збільшити на 1. Сума чисел 3 та 5. Сума чисел 3 та 5. Наступне число, яке на 4 більше, ніж 5. Число, яке на 4 більше, ніж 5. 10 зменшити на 9. 10 зменшити на 9. Число, яке на 8 менше, ніж 9. Число, яке на 8 менше, ніж 9. Давай перевіряти. 4, 8, 8, 9, 1, 1. Молодці! Якщо у вас так, ставте собі смайлика. Числимо наші намистинки. 6 додати 4 буде 10. 10 відняти 5 буде 5. 5 додати 3 – 8. 8 відняти 4 – 4. 4 додати 2 – 6. 6 відняти 6 – 0. 0 додати 9 – 9. 9 відняти 5 4. 4 додати 1 – 5, і 5 додати 5 – молодці, буде 10. Ви знову впоралися з цим завданням. Поглянь, скільки вишеньок на малюнку? На малюнку 50 вишеньок. Поглянь, 50 та ще 7 буде 57. 57 вишеньок – це 5 десятків вишеньок та ще 7 вишеньок. А скільки ж ти бачиш чашок? 40 чашок, так? І 5 чашок буде 45 чашок. Це 4 десятки чашок і ще 5 чашок. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового числа. Наприклад, 45 – це 40 плюс 5. 28 – це 20 плюс 8. На розрядні доданки кожне число. Дивимось. 99 дорівнює 90 плюс 9. Як приклад. Давай наступне. 56 – це 50 плюс 6. 34 розкладаємо на 30 плюс 4. 23 розкладаємо на 20 та 3. 15 розкладаємо на 10 та 5. 67 розкладаємо на 60 та 7. Наступне 47 розкладаємо на 40 плюс 7. 28 розкладаємо на 20 плюс 8. 71 розкладаємо на 70 та 1. Будь ласка, обчисли вирази. Запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку цифра 9, один рядочок, та обчисли дані вирази. 13 додати 4 буде 17. 16 відняти 3 буде 13. 17 додати 2 буде 19. 15 відняти 4 – 11. 12 додати 6 – 16. Чи ні? Ні, звичайно, 18 буде. 19 відняти 3 – 16. 7 додати 3 та додати 1. 7 додати 3 буде 10 та 1 – 11. 4 додати 6 буде 10 та ще 6 – 16. 8 додати 2 та додати 2. 8 плюс 2 – 10 та 2 – 12. 15 відняти 4 та додати 1. 15 відняти 4 буде 11 та плюс 1 – 12. 14 мінус 4 та мінус 4. 14 відняти 4 буде 10. 10 мінус 4 – 6.
13 додати 4 та додати 2. 13 плюс 4 буде 17, плюс 2 буде 19. Звичайно, ви впоралися. Було 18 тварин, з них 7 кози, а решта вівці. Як знайти решту? Правильно, треба від 18 відняти 7 і отримаємо 11 овець. На лузі пасеться 11 овець. Накреслити відрізок завдовжки 1 дециметр 4 сантиметри. Це 14 сантиметрів. Відрізок. Визнач довжину ламаної. Розглядаємо. Відрізок СО буде дорівнювати 3 см. Відрізок ОК дорівнює 2 см. Буква К, так, відрізок, який позначений буквами КА, буде 4 см. Тепер треба знайти довжину ламаної. Щоб знайти довжину ламаної, треба додати всі сторони. Отже, 3 см, додати 2 см та додати 4 см. Буде скільки? 9 сантиметрів. Молодці! На уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам в кінці, першокласники молодці. Наступний урок навчаємося разом.